Всім привіт! Сьогодні буде таке незвичайне відео. Я буду пакувати посилочку своїй сестрі з тими матеріалами, якими вже не користуюся, і так далі і тому подібне. Я часто роблю такий обмін, тому давайте почнемо. Спочатку я їй передаю всі красочки від картин по номерам, які мені дарували, тому що я ними реально щось мало користуюсь. Далі я просто зараз вам тут покажу взагалі, що в мене є в цій коробочці, тому що частину з цієї коробки я передам сестрі. У мене тут ось такий акрил в баночках, малесеньких таких. Я багато що купувала на огляди. Гриля... Грильянда, голодна я, гірлянда. Далі скетчбук, який ну, мене чис... чисто, мене чисто, чесно не надихає. Листочки. Потім ще один скетчбук, ось такий, о, з ужасним портретом жахливим, але далі ілюстрації такі ще й норм. Це я в них малювала ці, боже, челенджі. Гуашка на дванадцять кольорів, гуашка на дев'ять кольорів, це дитяче. Реально, кстати, рекомендую купувати, якщо хочете помалювати гуашку за нормальну ціну і не витрачатися на прям профматеріали. Акрил е, сріблястий, золотистий, там їх взагалі повинно бути чотири. Всякі викраски, бли, блисківки, декоративний скотч, чистий скетчбук. В цій коробочці в мене маркери, якими я не користуюся, але хай будуть. Далі купа паперу різного. Це тут старі роботи, на яких я, в принципі, можу на зворотньому боці малювати. Я так часто роблю, якщо роботи мені не подобаються. Далі пенальчик, де просто купа хламу, я його відкладаю. Блокнот, де я нотую всі такі, знаєте, курси і так далі і тому подібне. Що в нас є в пеналі? Це повербанк, купа якихось маркерів, бумажечок, пилочок, наушничків, цього клей, різні, дуже різні олівці, там в основному це бе шість, бе вісім, ще декоративний скотч. Ну, до речі, наушники, хоч в мене є і безпровідні, я все одно інколи користуюся проводними, вони реально інколи виручають. Механічні олівці різні, різні цукерочки <laughs> були колись. Гумка, ось ці олівці, до речі, один з них для пастелю, щоб розтушовувати. І всякі заправки для олівців, ну, всяка така двіжуха. І з цього всього я сестрі зараз буду складати сюди, але потім перепакую більш-меншу коробочку, щоб воно все було компактніше. По-перше, кладу відразу ось цю велику баночку з акриловими фарбами, якими я не користуюся, які були по картинах від номера, по номерам від моїх друзів. Далі кладу акрил, декоративний скотч, викраски, блисківки, ще якісь блисківки, білий маркер. Вона ще мене не тільки малює, робить поділ, поділки, ді ай вай, поділки. Ну, коротше, всяку цю хендмейд своїми руками.
Далі я ще кладу її гуашки, тому що я гуашкою вже не користуюсь, залишила собі ото чотири кольори професійної, мені цього вистачить. Ось цей чорний скетчбук, який, ну от реально, я, у мене принцип такий, якщо скетчбук мене за два роки не надихнув його продовжити, його треба просто передати іншому. Можливо, там піде діло краще. Ну от я за нього реально сісти не можу, він мені от, ну, не йде. Білий акрильчик, я ним не користуюся, це, я не пам'ятаю, Студіо Роса, ну він трішечки е, рідкуватий для мене. Далі я кладу ось такий ще блокнотик, я купувала його для дудлінгу, здається, але не користуюся, він чистесенький, новесенький, тому також віддаю. Далі я пройдусь по кісточкам, віддам ті, якими реально не користуюся, наприклад, ось такою тонесенькою, ну взагалі ні разу не користувалася, хоча купувала і планувала там кучу деталей вимальовувати, ну, вона мені не пригодилася, можливо, їй вона стане в пригоді. Далі ще, мені здається, я там клала декілька круглих, да, ось кісточок, якими теж не користуюся. Звичайні ці для акварельки також. Отакі великі, я, в принципі, які засохші, я клала їй для того, щоб вона робила бризги, вона про це знає. Я, <laughs> вона дивиться мої відоси, вона розуміє, що тут, що до чого, що фігню не положу. І ще, мені здається, я ще туди поклала отой, да, веєрну кісточку. Поклала скетчбук на о, пружинах. Я вирвала акварельку білу поклала. Це важливо. Зажим, <laughs> то був мимо. Е, ще поклала скетчбук на пружинах, тому що видерла, ну, вирвала, там є можливість вирвати роботи, які мені сподобались. І поклала, ріши, вирішила покласти його, тому що от реально, скільки в ньому намалювала, от, ну не моє. <laughs> Ну от просто він мені ну, незручний, оці пружини, всі, всі діли. Тому там дуже крута бумага, вона ще, я знаю, малює маркерами Меріна періодично і акварелькою, тому для неї це буде топ, тим паче він реально такий крутий. Ще покладу велику зелену фарбу, тому що я знаю, вона її точно вималює, я однозначно ні. Ще вирішила ще велику гуашку додати, додати різні ось ці блисківки, викраски. Вона реально знайде, ну, цьому приміненні. Коротше, вона знає, куди його все використовувати, отак скажу. І дякую всім за перегляд. І скажіть, будь ласка, чи ви так робите, що передаєте своїм там меншим або друзям якісь арт-матеріали, от які ще дуже в хорошому стані, вони прикольні, але ще ними, ви вже ними не користуєтесь. Чи я так одна оце так роблю, що передаю матеріали сестрам там, просто бо я ними не користуюся.